Вітаю вас на каналі Sims чотири Українською. Сьогодні вже одинадцяте відео на челенджі тридцять днів КАС. Зараз я вирішила перейти на хуманізацію і створити чай. Так, це просто чай. Темний, зелений, чорний, білий, улун тощо. Це просто персонажка, яка характеризує всі одразу види чаю. І скажу, скажу <laughs> одразу, що коли я почала записувати відео КАС, в мене вирубило світло, і, як ми знаємо, Sims чотири не зберігає персонажів з касу, тому я вже навіть думала, що потрібно буде створювати персонажа, потім через чіт його редагувати у касі, і поступово <laughs> після кожного наряду його треба буде зберігати, тому що перший варіант, який я почала робити, першу дівчинку, я тут обов'язково її додам, тому що мені, ну, прям сподобалось, як вона виглядає. Я спробую <laughs> її повторити, але я не гарантую, що буде точно так, як було. Тож, а, зараз ви бачите чай. Я хотіла спочатку зробити каву, типу яку, якогось чорношкірого хлопця або темношкіру дівчину, але потім подумала, що я більше насправді люблю чай, аніж каву, <laughs> тож спершу варто почати, напевно, з кави. Або можна було б зробити будь-який інший напій. Я також дуже люблю томатний сок. <laughs> Так, я саме з тих людей, які люблять томатний сок. А, та зробити томат. <laughs> Не знаю. Я потім ще подумаю над такою ідеєю. Але я, в принципі, хочу а, надалі записувати деякі ролики на тему хуманізації. Також бачила у деяких сімерів е, хуманізацію міст України. Мені дуже сподобалось, як робили персонажів. Я теж надихалася <laughs> і, напевно, я спробую колись створити, може, Дніпро або Донецьк, або Київ. Хоча я думаю, що варто пробувати створювати саме тих, тим, те місто, де я вже побувала. А побувала я, на жаль, і не так багато, і побачила я, на жаль, не так багато різних міст України, хоча в нас дуже, дуже гарні міста, особливо Львів. Мені прям розповідали, що у Львові дуже гарно.
На жаль, я <laughs> побувала тільки у Дніпрі, Києві, а ще була у Донецьку, Одесі і там, може, ще зо три міста якихось, в яких я була. А на Закарпатській Україні я взагалі не була, <laughs> тільки чула. Мені дуже подобається вся, вся ця гуцульська культура. Я багато страв, які готують саме там, а на Волині виходить, дуже прям мені подобається. Я пробувала приготувати декілька з них. А, наприклад, готувала грибну юшку, але, на жаль, в мене не було білих грибів, ну, я зробила з інших. І мені дуже сподобалось. Це <laughs> смачно, реально смачно. І, до речі, я люблю збирати гриби. Ми з бабусею та дідусем цим роком зібрали велику кількість. І навіть зустрічались білі гриби, хоча в моїй області їх не також і багато, але все ж нам <laughs> декілька разів щастило їх зібрати. З них виходить просто неймовірно смачний суп, нереально смачний суп. Вони такий аромат дають, я прям передати його не мо-, <laughs> не можу. Так ось, там, де Карпатські гори, там е, велика кількість білих грибів росте, там прям ліси є, в яких їх можна знайти. Звісно, це потрібно <laughs> збиратися, напевно, о четвертій ранку йти їх збирати, тому що там дуже багато грибників і на цьому роблять великі кошти, великі гроші, тож це... Ну і, і смак відповідає якості на сто відсотків. Він, вони прям нереально, нереально смачні. Я, я люблю <laughs> білі гриби. Хоча також цим, цим роком вирощували ще шампіньйони та е, гливи теж. Гливи люблю з дитинства. <laughs> До речі, можна буде створити е, грибочок в хуманізації, спробувати якийсь шампіньйончик відтворити чи щось таке. Треба буде пошукати допи, бо насправді я бачила а, такі скінтони, які надають персонажам е, їхньої шкіри сяйва, і з них проростають корали. Тож, е, може бути, кристали теж і корали. Тож, може бути, що є такі для е, <laughs> любителів грибів, щоб такий, знаєте, як для феї, можливо, для дріади якоїсь, у якої будуть рости гриби прямо зі шкіри. Тож треба буде пошукати, я б, я б залюбки зробила грибочок. <laughs> у хуманізації. Стосовно дівчинки, персонажки, яку ви бачите зараз на екрані, то це е, я хотіла б от ось зробити її вигляд такий більш молодий, щоб вона така, <laughs> наче по-дорослому малий, я б сказала. А, адже чай це... Ну, чай для мене це не те, що... Чай для мене це щось таке легеньке, не таке е, серйозне, як кава або там гарячий шоколад, <laughs> лате. Це просто щось таке затишне, миленьке, що можна попити разом з якоюсь булочкою, і тому чай в мене не асоціюється з чимось серйозним або там <laughs> старим. Тож я вирішила зробити таку е, милу дівчину. Вона навчається на факультеті, так, чай теж навчається, <laughs> е, кулінарії, вона полюб... вона полюбляє музику, я думаю, що їй подобається щось типу кей-поп, <laughs> може, і там вона любить, любить проводити час на самоті, тобто їй компанія не обов'язкова. В неї є декілька подруг і немає е, пари. Тобто вона поки що сама по собі шукає себе і е, <laughs> готова е, від, і відкрита повністю для цього світу. Ось так в мене, в мене склалась така думка про неї. А тож я думаю, що на цьому все. Бережіть себе обов'язково. У коментарях та описі під цим відео ви знайдете посилання на банку, куди можна задонатити на З С У. Мій тато служить у З С У і наразі триває збір коштів. Тож, будь ласка, долучайтеся, все буде гаразд, бо все буде Україна.